Всім привіт, ви на каналі Саня Б три. З нами сьогодні буде гуляти, гуляти Ростик. Ну й ми будемо гуляти в Tower Tower Defense. Ой, в Toilet Tower Defense. Так. Ну що, погнали. Я записую вже після відео, тому що у мене не записало звук. Ми будемо гуляти в Нортепол чи як. Ростіка було не чутно, тому що в мене не записало ні мій звук, ні його. То я зараз просто дивлюся відео і записую звук е, цей уже другий раз. Так, ось показую інвентар Ростіка. Можете поставити на паузу та подивитися. Так. Ну ось багато епіків, легендарик. Ось зараз покажу мій інвентар. Показую вам мій інвентар. Багато один міфік, там багато легендарок. Так, ну і рарки, рарки для попрошайок, епіки там. Можете писати е, нік свій в коментарях, і ми з вами потрейдимося. Ой. Так. Що ми ждемо? Заходимо в карту. Ростік щось стоїть. Все, заходимо в карту. Так. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Фух. Погнали. Так. Йдемо кудись. Так, першим ставимо цього, як його, діджея. Ростік поставив Санту. Ростік поставив другого Санту. А я теж хочу поставити Санту, але у мене поки що немає грошей. Хоч ми її зараз поставимо на автоскіп. Ось поставили на автоскіп.
Ось, все, тепер є. Ставимо Санту. Він там уже три Санти і Папкін поставив. Папкін фермер. Так. сто доларів я вже получив за. А купив його за двісті. Прикольно. Ладно, можна тоді буде прокачати. Пам-па-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Убиваємо, справляємось. Ростик уже все, що можна, поставив. Ну, а я вже поставив три санти. Все, тепер копимо на прокачку. Ростик от, от щастя пригає там, що ми знімаємо перше відео на YouTube на цьому каналі. Підписуйтесь на мій перший канал Саня Б три Екстрім. Там я в реальній житті знімаю ролики про трюкові самокати, велосипеди, трюкові велосипеди, баймікси, там, ну, всяке таке, електросамокати. І Ростик там теж участвує. І я. Так що підписуйтесь. Так. Поставили собаку, шарика. Ех, шарик! Ладно. Не знаю, що собака. Це правда спайдер камерамен, ну не знаю, це для мене це шарик. Ех, шарик! Я, как и ты, был на цепи, шарик. Рубав хазяйські харчі. Для мене це шарик. Бо у мене є собака шарик. Так. Ставимо ті в мене Титана. Легендарку. Це перше відео. Але не цей, воно не. Воно трошки буде скучнувати, тому що я не включив записування звуку. Просто не поставив галочку. І воно не записувало звук. Записувало тільки відео. І все. Да. Ні, ну програма хороша, це я просто не. Надо було все прочитати, надо було все подивитися, я просто подивився так. ем пе, ем пе чотири, там F, F, F P S там шістдесят, все таке, П П Б, все, та і все, лишнього нічого не наставлено, все, давайте це. На, надо було все прочитати, полистати вниз, а я сразу почав записувати. Так що тепер приходиться Записувати. Я дивлюся зараз на ролик і коменту, ком, коментую, що там твориться. Так що пробачте, трошки буде так скучнувато. Ну, це перший ролик. В принципі, я не я і думав, що він буде самим поганим. Він не є самим поганим, бо в мене вже є досвід. Я вже вмію більш-менш мон- монту, монту, монтувати. Я, у мене ж перший канал. Це я, цей навіть раніше у мене з'явився. У мене вже було три канали. Це третій кан... це другий канал. У мене був перший, але його видалили. Там, там була проблема у мене з тим, з ним. Там трошки не повез... не цей. І, і він у мене той аккаунт пропав вместе з пропав з разом з е, YouTube каналом. То я створив новий. Е, а перед тим, як він у мене пропав, е, аккаунт, у мене ще був, я создав, я створив цей канал, на якому ви зараз це дивитесь. Саня Б три ігри. Оце мій третій канал, переходьте на нього. Ну, я буду його називати першим, бо він основний. А це чи просто так, як. Просто так. Щоб ви, хто там не, не любить, не, по, не сподобаються ці, може сподобаються ці, якщо ті не сподобаються відео. Може комусь не подобається про трюкові самокати, або їм там не цікаво. Ой. То хай переходять сюди. Ссылка є в шапки, в шапці профіля. На, на той канал. А на тому каналі є на цей. Я так рекламую обоє канали. Ага. Ладно, це не реклама. Бо я сам собі гроші не платю. Так. На двох тисячах хотів прокачати. У мене є дві тисячі. Моя логіка, у мене є дві тисячі доларів. Я хочу прокачати діджея за три п'ятсот. А чого воно не прокачується? Ту-ду-ту-ту-ду. Так, Санта п'ятсот, п'ятсот, п'ятсот. Просто зараз дивлюся свій ролик і коментую. Просто я б міг би вже б монтувати, а я коментую.
Видаляти просто не хочу, тому що я його записував довгенько. Та ще й Ростік потім каже, нащо ти видалив БВБ? Ще може. Коротше, йому це було б не... Він би не хотів би, щоб я його видалив, і за цього я якось викручуюсь. Я сам не хочу його видаляти, бо я багато потратив. Ну, нічого. Ну, цей ролик вийде сьогодні, просто я ще зняв сьогодні на вулиці на перший основний канал. Мені його ще треба змонтувати і викласти. Ті, хто дивиться, вони там на розслабоні, всі не розуміють, як це. Це ще більш-менш просто. А те на вулиці, там взагалі. Ну, може, наприклад, це вітер був в, це, в цей час. Там, звісно, мені більше нравиться на вулиці, але там качество буде це. А, ось, дивіться, я вам тільки що показав свій нік. Якщо ви не побачили, перемотайте назад, або зараз ви там цей должна якась стрілочка вилізти. Е, і покаже вам, де воно написано. Ну, я вам словами скажу. Е, ось там е, зверху в, правому, в правому куту, ну, углу, хто не пойме, в куту, в правому, е, в верхньому правому куту, куті е, є ніки Ростік двадцять шість дванадцять і Оковтун. Це наші ніки. Е, якщо хочете, в друзі кидайте. Е, а взагалі просто пишіть цей. Пишіть в коментарях свій нік. І тоді, коли я до вас е, цей, коли я вас знайду і кину вам запрос, то щоб ви понімали, якщо кине там Ростік двадцять шість дванадцять або Ковтун, то це я. Ну, наша команда. Тоді трейдиться цей. То ви прийміть. Так, що там? Ми поки що виграємо, і зараз буде просто ми записували ролик. От просто зараз записуємо ролик.
І ми просто в кінці, в кінці буде просто ніхто цього навіть не бачив. М- м- маленький спойлер. Ні- ніхто не бачив, а воно случилось. Ніхто не бачив, а воно сталося. Хотілося як краще, а получилось як завжди. Маленький спойлер до кінця відео. Став другу собачку. Не знаю, що собачки, шарик. Називають її цього спайдера шариком, не знаю. Качають і в мене титана. Ростик там теж щось говорив, але ви його не почуєте голос. Якщо хочете почути голос Ростика, то переходьте на, на другий канал, на перший канал. Ссылка в шапці профіля. Але поки що його там нема, тому що я не виложив відео. Підпишіться, щоб не пропустити відео, якщо хочете почути голос Ростика. І побачити Ростика. То підпишіться на канал, щоб не пропустити те відео. Так, хочу поставити. А це я подивився діджеїв Ростікиних, що він їх понаставляв діджеїв. Прокачав шарика. Так, шарика прокачав. О, Ростік мене погукав подивитися на е, нового е, нового шкібіді туалета. Е, він е, засвітився в шістдесят восьмій part part два, чи який там part, вроді, чи part три, я не пам'ятаю. Чи part три, чи part два. Мабуть, part. Ну, коротше, ви поняли. Там, де е, зайшли в базу. В part один, да, на. Ні. Коротше, коли зайшли в базу, е, в, в лабораторію шкібіді туалетів, і там вони встрітили е, завод такий, там лінія, про, лінія виготовництва, там, де прокачують шкібіді туалетів. Там, наприклад, обичний шкібіді туалет, йому причепили на, там збоку бочки, з там знак цього атома, такий знак кружочок посередині, такий, наче пропелер такий, ну такий, тільки він е, чорний на жовтому фоні, ось такий.
Знак ядерки. Чи знак, чи знак атома, чи знак ядерки. Коротше, ви поняли, зрозуміли. Причепили такі з кислотою е, бочки дві там, оці, оцей, що новий був. І причепили туди як? Джекпа, джетпаки. Два, дві такі ракети, щоб літати. Хто не знає, що таке джет, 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 джетпак, якщо мене дивляться. Маленький, я теж в дитинстві не знав, що таке джетпак. Навіть не, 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 не представляв. І якщо ви, вам п'ять років, то може ви то теж можете не знати, що таке джетпак. Джетпак. Правда, мабуть, це буде скучно дивитися. Всім буде скучно на це дивитися. Саме скучне відео на каналі Саня В три ігри. Саме скучне відео. Ну, воно і саме перше. Я тепер буду знати, що там треба галочку нажати, щоб воно звук записувало. Ой. Так, Санта Тімен. Всім буде скучно це дивитися просто. Всім буде скучно просто дивитися, як ми цей. Всім буде скучно дивитися, як я просто коментую це відео. Я, я, я просто мовчу. Я, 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 я. Просто мовчу. Не знаю, що говорити. Тоді я знав все, що говорити. Зараз я ж не знаю, що я тоді казав. Я вже забув, що я тоді казав. Не можу все запам'ятати. Так. Поставили тівімена Титана, я поставив. Ростик мені сказав, що краще постав по бокам діджеїв. Я такий, ну ок. Нічого, що посередині одних більше толку буде, бо так вони наносять тільки з одної сторони. Це я сам уже додаю. Що вони тільки з одної сторони зараз наносять урону. Що вони наносять урону е, тільки одної полосі, а їх же ж тут дві. То хто можна, ну це якось нелогічно. Можна поставити, в принципі, посередині десь і все. Так можна більше нанести урону. Так більше шансів виграти, в принципі.
Ой. Тут, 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 тут. І ост. Ось і спойлер до відео. Просто ми програли. І ніхто не бачив, хто війшов в базу. Ніхто взагалі не побачив. Неожиданно. Так, ну, ви там пишіть в коменти. Ми з вами потрейдимось. Ми потрейдимо з вами. Цей, потрейдимо з вами там. Пишіть ніки свої в коментарі. І я вас тоді закину вам запрос. Так, зараз що там? Додивимося відео, вже кінець відео майже. Підходить до кінця вже відео, в принципі, да. Ой, спать хочу. Ми, кстати, за Гоглі ми за крутого міфіка можу віддати весь ін- інвентар. Тут ось пасхалка от розробника, там одної шпарини нема, і там боком можна пролізти. Це ми цю пасхалку побачили на його каналі. Що тут немає одної цієї одної желе... железки, і ти можеш просто пролізти. Бо там широка щілина, ти просто можеш пролізти. Така пасхалка. Там відео він пройшов, ми подумали, що у нього чити, а, на, а насправді просто ось так пройти можна. А я й не знав. Е, так. Ми можемо на крутого міфіка, я віддам весь свій інвентар. Ростік теж може віддати. Так що пишіть, у кого є хороший міфік, пишіть. Ми можемо цей обміняти весь інвентар. Е, якщо, а якщо на Гоглі, е, наприклад, оцього Тівімена Титана прокачаного Гоглі, е, то ми можемо віддати два інвентаря, і свій, і Ростікин за одного. Ми віддамо.
Так, ну все, Ростіку треба виключати. Ми віддамо оці всі, весь інвентар з легами, ви бачили. Якщо не бачили мій інвентар, пропустили, то перетягніть е, в начало відео. Передивіться, там я показав свій інвентар, дуже багато. тридцять шість е, цих у Ростіка. Ось він цей. А, що це, що це помінять мені на... Піти помінять е, в Toilet Lab, що мені помінять на ексклю... ексклюзивку оцю е, прибрати чи е, е, прибрати ліску... ексклюзивку, він сказав прибрати її. Я такий: "Хорошо, я приберу ексклюзивку." Е, легендарку Тівімена Титана. Він сказав, що він, типа, поганий для мене. Як я вже професіонал, типа, ну, не прям професіонал, ну, уже на рівні нормальному. І що у мене скільки бойців, і я використовую Тівімена Титана, а не і других бойців, то це, звісно, типа, що, ну, погано. Лучше якогось другого бойця поставити замість Тівімена. Ну, я такий: "Окей", і питаю оце у нього, що поставити. Тут є камермен, але я його віддав просто, я добрий, я віддав. Отдав Тівімена, Big T V-Man, там де п'ять телеків. Отдав е, цього. Отдав камера хелікоптер такий епіків. Це все епіки. Такий камера Атак хелікоптер, він такий білий і там ракети пускає. Ну, все, Ростік пока, я йому сказав. Ми сказали, що на Гоглі Титана ми зможемо віддати оцей весь інвентар. Можете не перематувати, ось мій весь інвентар. Даже рарки віддам, все віддам. Все, Ростік, а, ні, він зараз вже вийде. Оцей весь інвентар ми віддам за Гоглі Тівімена Титана. У кого він є. Я бачив, що вже комусь випадав він. Бо мені чел просто так, я йому даю там легу одну, тоді я ще не був такий прокачаний. Там даю щось дві леги ставлю, а він мені десь на, на одну секунду ставить е, Тівімена Титана і отклоняє. Ми ще не соглашались, просто він показав, що у нього є прокачаний. Не оцей, що у мене легендарний, і не міфік, що є міфік, це теж хороший, він уже лучший, це взагалі, ну, ну такий поганий. Кстати, подписчику, ви що, е, якщо під цей М, Пишіть нік, я вам дам. Пишіть в коментарях нік, я вам дам оцього Легу. І ексклюзивку можу дати. Отого цього. Як? Ексклюзивку отого камеромена е, з пушкою. Біг камеромен з пушкою. Не спайдера. Відео вже підходить до кінця. Ну і всім пока, думаю. Це ж вже кінець відео, правильно? Да, всім пока. Ви були на каналі Саня Б три. Підписуйтесь на мій канал. А, ви були на Саня Б три ігри. Підписуйтесь на мій канал Саня Б три Екстрім. Ставте лайки. Під цей. Пишіть коменти, я з вами потрейджу, потрейджусь. Е, пиш- Пишіть свій нік в Роблоксі. Я вам тоді надішлю. Я вам тоді надішлю запрос, приймете мене в друзі і потрейдимося тоді. Напишіть в коментарях, коли ви зможете потрейдитися. Там. Я вам тоді скажу, коли. У мене поки що небагато. У мене поки що небагато підписників, так що, в принципі, оцього Гоглі Тівімена, ось, за два інвентаря. Оцих. Оцей інвентар і у Ростіка там теж. Ну, у Ростіка трошки лучші бойці. Їх менше, но вони лучші. Їх менше, но вони лучші. Конечно, менше, но лучше. Но не всегда. Ну ладно. О, все, уже відео заканчивается. Ви були на каналі Саня Б три. Підписуйтесь на канал Саня Б три Екстрім. Всім пока. Ну, це на Гоглі Титана, ви поняли, два інвентаря. Таких, як у мене, тільки трошки краще. О, фух, на, наконец-то кінець. Фух.